Так, всім привіт, всім дратуття. Хочу з вами розібрати таку тему, як переваги і недоліки снарядів у World of Tanks. Розберемо основні механіки, спробую вам донести інформацію, чому саме ви чуєте нападання, рікошет, не пробив і тому подібне. Для кого розраховане це відео? Ну, це відео більш для новачків або для старичків, які було впадлу і лінь почитати інформацію на сайті або будь-де в інтернетах, і от вам розжую, покажу навіть на відео, може вам воно чимось допоможе, надіюсь, що саме так і буде, і ви вже володіючи цією інформацією, будете в моїх катках робити такі чудеса, що після бою я буду заходити вам і писати, що ви жорсткі чувачки. В принципі, на останньому стрімі я так і робив. Заходив і хвалив чувачків, які жорстко нагибають. Але зараз не про це. Давайте перейдемо до діла. У нас в грі су-, е, існує три типи основних снарядів. Це підкол, ББшка і е, кумулятивний снаряд. Отак от виглядає підкол, отак виглядає кумулятивний снаряд, отак от виглядає ББшечка у вас. От, є ще у нас фугаси. Фугасами користуються теж, у когось вони є з великим пробиттям. Отут от є хеш-фугас, який має дев'яносто пробиття. Оце у нас такий танк на шістдесят типу Левандовського, я зараз покажу вам типи снарядів. От, дев'яносто міліметрів пробиття, але вони використовуються зачасту як допоміжні. Є танки, на яких це основні снаряди, тобто там всякі базіки сто сімдесят шість, бабахи ваші, улюблені танки з кіловичків. От, але у них механіка проста у фугасів, їх розбирати, в принципі, вам і нічого. От ви попали, броню пробили, пройшов максимальний урон. Ви попали, броню не пробили, в залежності від того, яка там була товщина броні, така шкода і вилетить. В принципі, більш вам по цьому нічого і не надо. Взагалі, якщо ви граєте на бабахах, от вам, в принципі, можна відео закрити і просто йти і займатися своїм улюбленим ділом. А от для тих, хто грає на нормальних танках, хто хоче трошечки покращити свій скіл, а може згадати те, що він призабув, підзабув, може якийсь час не грав, переходимо, розбираємо далі. Переваги і недоліки снаряда типу підкаліберний. Гарна швидкість, гарне пробиття, недоліки — великий шанс рикошету, бо рикошети він від сімдесяти градусів. От. Е, і тому дуже часто ви будете заряджати на якому-небудь от П З сім я вибрав, і бачить перед собою С Т Р В сто три Б. Не дарма я вибрав цей танк, тому що, ну, дуже часто у вас можуть бути з ним такі проблеми. І ви думаєте, блін, от у мене пробиття таке, у нього броня он п'ятдесят міліметрів, йому як шарахну, ох, як йому буде жорстко, да? І ще раз бачимо, пробиття у нас триста двадцять п'ять міліметрів.
Танк має п'ятдесят міліметрів броні. Ви думаєте, ох, щас шарахну. Ну, якби по логіці, да? триста двадцять п'ять міліметрів должно пробити п'ятдесят міліметрів, да? Ну, плюс, ладно, тут ще екран стоїть в десять міліметрів. Тут ще от клаптик є, тут от є цікавий клаптик, він далі буде дуже цікавим клаптиком на другому прикладі. От. І ви думаєте, щас зарядю, значить проб'ю. Стріляєте і чуєте звук рікошета. І ви такі: починається у вас те саме, щас ігру видалю, все, ігра фуфло, розработчики і всі діла. Одне, одне діло, коли ви стріляли кудись там і знали, що ви проб'єте, а потім не пробили. Друге діло, коли ви просто за своїм незнанням стріляєте і кричите на все, але насправді, ну, тут не праві ви. Бачите, яка велика зона рікошету. Рікошету. Є тут, якщо стріляти в гармату, ви можете його пробивати на ізі, от, але будете попадати в корпус і будете кричати і матюкатися. Чому так стається? Тому що кут рикошету сімдесят градусів. От і все, от і все. А у нас тут гарний кут для того, щоб рикошетить ваші снаряди. І все, ви тут заряджаєте хоч ББшки того пазіка сьомого, хоч підколи того пазіка сьомого. Все, рикошет тут полетить. Розумієте, в чому, власне, і різниця? Зразу, зразу для порівняння вам покажу, як працює кумис. Як працює кумис? А кумис працює ось таким чином. Він летить, находить броню, починає її пілить сразу. Тобто, у нього теж є шанс для рикошету, понимаєте? У нього вісімдесят п'ять починається рикошет. Там сімдесят градусів, а тут з вісімдесяти п'яти градусів. От. І тут пробиття триста сорок. Ну воно мінімальна різниця, всього лиш п'ятнадцять міліметрів. Яка різниця між п'ятдесятьма міліметрами броні і триста сорок пробиття? І яка різниця між п'ятдесятьма броні і триста двадцять п'ять міліметрів? Вот, і все. Це все упирається вже в механіку. Вам просто треба зрозуміти, що різні типи снарядів по-різному заходять в броню. І саме це вже буде впливати на те, що ви там почуєте попадання, рикошет або пробиття, або не пробиття. От, значить, підкол, іще раз беремо. Достаток, велика швидкість. Часом гарне пробиття, якщо це голда. Буває, що й не гарне пробиття, бо деякі танки мають два підкаліберних типу снарядів, голдовий і не голдовий. От. Але взагалі всі підколи — це найшвидші снаряди в грі. Бистріших нього немає нікого. ББшки, кумулятиви, всі літають з гіршою швидкістю.
Недоліки. Рікошет. Вроді все понятно. Основний недолік — це рікошет. Тому дуже акуратно треба бути з підколами. Переходимо тоді до кумулятивних снарядів. Кумулятивний снаряд, він починає пробивати броню в точці, де він її зустрічає. Ми зараз з вами бачимо, як змінюється відображення пробиття і непробиття по СТРВшки кумулятивним снарядам. Бачимо, якщо становиться танк до нас ось таким чином, то ми бачимо абсорбет, ну типа попадання. Просто ми попали в танк і не пробили. Хоч у нас пробиття триста сорок, а тут от броні вивалюється триста вісімдесят, триста дев'яносто. <clears throat> І все, типа, ну, Unreal пробить так. А так от стоїм нормально. То есть трошечки довернули корпус, все, не пробили танк. Трошечки отак поставили, все, можемо пробивати. Казалось бы, да? Казалось бы. Ну, ви бачите, що зеленим? І ви опять-таки будете думати, да, проб'ю. Як я вас обманюю, да? І ви, а ви вже повелись. А ви вже повелись? Чи не повелись? От. Тепер розбираємо, чому так. Чому світиться зеленим, а не пробиваємо. Бо кумулятивний снаряд попадає в ось у цей екран. І йому для того, щоб пробити броню, треба пролетіти ось оце. Він не летить далі, як снаряд, тут іде як струя, яка пропалює броню. Тому, щоб пробити цей танк, йому треба оце от все пролетіти. Оці от триста сорок міліметрів, які ви пробиваєте, отут от вони летять. І через те, що тут стоїть оцей от екранчик, оцей от екранчик, ви не будете пробивати сто із ста. Ви не будете пробивати сто із ста, розумієте? І не будете десять з десяти пробивати. Ви будете чути попадання, попадання, попадання ви будете чути. Але, але, якщо СТРВшка стоїть уже десь от таким от чином, і ви стріляєте в неї згори вниз, то ви вже будете пробивати. І ви такі, то що за магія? Як це зрозуміти? То я вам зараз поясню. Нічого магічного нема. Коли СТРВшка стоїть до вас прямо ось під таким кутом, ви стоїте отут, от стріляєте, і ви летите, ваш снаряд летить отут, і йому треба проходити от таку відстань, от таку от здоровенну відстань, от така вона здоровенна. Типа, чим вище ви стрельнете, тим більшу відстань буде він долати від екрана до основної броні. Коли ви стоїте вище нього, ваш танк, уявіть, отут от стоїте, ви вже стріляєте отак. Тому відстань, яку пропалити снаряду, е, потрібна, вона становиться меншою. Бачите, уже йому не потрібно тут пів кілометра пролітати, йому тут уже достатньо двадцять-тридцять сантиметрів пролетіть, і все, і він уже буде попадати в броню, і будете ви чути пробиття. Понимаєте? І ви вже будете чути це пробиття. Тому саме так це і працює і з усіми, з усіма екранами також. вісімдесят п'ять е, кут рикошету у кумулятивного снаряду. Ось він так от, дивіться, виглядає, да, трошечки виворачується танк. Тут опять екран ще перекриває все. От. Ну, коротше, Екрани всі, екрани, які існують, вони будуть мішати кумулятиву. Кумулятиву дуже важко проти екранів справлятися. От ви бачите, стоїть бортом. Даже зараз ми переключимося на ББшку, все, ви сюди лупите спокійно. ББшка на екрани забиває, вона їх проходить і просто считає їх і далі летить в броню. Кумулятив починає пропалювати, пропалювати повністю, повністю весь екран, потім простий простір, якщо там він є за екраном, і тільки тоді шукати броню. От бачите, тут от, е, всього навсього виявляється тридцять міліметрів броні, десять міліметрів екран, і тут комусь на ізі пролітає. А тут уже становиться відстань далі до загальної броні. Раніше він зустрічається з екраном, більше пустого місця пролітає, потім десь там знаходиться броня, і тоді ми чуємо попадання. Отже, підсумуємо. Кумулятив. Зачасту високе пробиття, менша ймовірність до рикошетів. Гарно має пробивати лушпенти танки. Недоліки. Зачасту кумулятиви летять або з такою швидкістю, як ББшки, або летять з е- гіршою швидкістю. Є у нас і такі танки. Здається, гарним прикладом має бути Е сто. Я його тут не підготував, але, здається, у Е сто м, кумулятив наче летить гірше, ніж ББшка. От чомусь мені здається, що так. Ну, я думаю, що насправді є багато таких прикладів, зараз просто їх не згадаю, але це і не має для вас бути чимось таким а, важливим насправді. От, недолік — це його екрани. Бачите екранований танк, думайте, думайте, а варто в нього лупить кумисом, чи краще от на бібешечку переключитися. От, і тепер переходимо до бібешечек. На бібешечки. Тут я вибрав танк шістдесят Т П Левандовського, у якого є бібешечка, у якого є крупний калібр для пробиття. І ви бачите, що стоїть перед ним та сама СТРВшка, яку він на ізі пробиває ББшками. От, просто ББшками. Три танка, які бачать в прицілі один і той же танк, бачать їх абсолютно по-разному. Розумієте? Я вважаю, що це чудовий приклад, щоб розібратися в цій темі. У нас, получается, П З сім пробить не може рикошет. У нас, получается, Голдой не може пробить... Е... Це у мене тут хто? Тут у нас фаза стоїть триста сорок міліметрів, бо тут у нас екран, і він його не пробиває. А у нас тут стоїть шістдесят Т П, і він його пробиває звичайною ББшкою. Розумієте? ББшкою. Просто бере і ББшки пробиває. Переключаємося на кумис і вже становимося як фаза. Вже можемо не пробити. А тут от беремо і пробиваємо. А от така є точка, як штучка рикошет. А знаєте чому? А тут додатково стоїть на, на, ну, на, наліпили тут щось трошечки броні. Тут іде екран, ой, не екран, основна броня п'ятдесят міліметрів, а тут броня вже становиться шістдесят міліметрів. Чому він може пробити Чому він може пробити цю броню? Тому що є таке правило, як правило трьох калібрів. Я його розбирати зараз не буду, воно в мене вже є розібране на каналі, хто хоче, той найде. От. І тут буде рікошет, а тут ми його просто беремо і пробиваємо. Як би він, бідолага, не крутився, як би він не ізвращався, вся, всі точки, вони просто на ура пробиваються ББшками. Єдині, це ось оці два клаптика, які доволі таки часто бувають і виручають цю саму СТРВшку. Бачимо, екрани пофіг, ен ел ді стрілять пофіг, екран спереді пофіг, правило трьох калібрів, все, полетіли і пробили. Переваги ББшки. Переваги ББшки. Переваги ББшки. Гарна нормалізація. Гарна нормалізація. ББшка. Дешевий снаряд. Це не голда. Є у нас танки, гарним прикладом є ей ем ікс п'ятдесят чотири, той, що у нас іде десятого левела. От, він має ББшку і голдову, і звичайну, хорі також ББшки, і голдова, і звичайна. І ще, мабуть, якісь є танки, те, що згадав, зараз вам навів приклади. І ці бронебійні снаряди, вони можуть вам спокійно проходити через катки, гарно відігравати роль ваших дешевих снарядів, тобто давати вам фармить. Ну і це саме прості снаряди, які не заморочені, які мають е- нормалізацію, яка допомагає снарядам менше рікошетити. Тобто ви стріляєте в танчик, снаряд летить, і у нього там є два, здається, або три градуса нормалізації, і під яким би він кутом поганим не заходив, він трошки намагається нормалізуватися і все ж таки попасти в броню. А от у підкола там один градус стається нормалізації, і от він бере і улітає геть. І ви чуєте той самий рікошет. От, тобто, ББшечка гарна штука, щоб лупить по бортам, бо в бортах часто бувають неприємні сюрпризи, типу екранів, типу якихось конструкторських нововведень, де ви можете навіть чути рікошети. ББшка — це має бути ваш one love, коли ви бачите танк бортом. Навіть фугасами деяких ви можете цілити, але розумійте, що фугаси, вони також мають зустрітися і з екранами. Якщо фугасом ви цілите, наприклад, цю саму СТРВшку, і її точно хочеться пробити і дати їй на фулочку, то вам треба попасти от саме отут, бо це, оця ось гусениця, оця ось штучка, це вже все іде екрани. От. Ну, я вважаю, що зараз я інформацію доніс. Якщо вам щось не зрозуміло, ви пишете в коментарях. Я читаю, приймаю вашу критику, сприймаю ваші думки, ну і будемо щось з цим робити. От. Ну що, гарних вам каток, підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте на стріми, отримуйте задоволення. Всім пока-пока.